Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
На сцені Львівської опери зібрали 320 юних балерин, щоб вшанувати пам'ять Роми Прийми. Всі учасники представляють виступи під українські твори задля популяризації українського балету.
Ми сьогодні справді в такому світовому масштабі хочемо зламати хребет руського міра, який, в принципі, витирав з історії української культури, витирав ті імена, які не піддавалися, скажімо, в даному випадку російській хореографічній школі.
Участь у гран-прі взяли як хлопці, так і дівчата віком від 8 років. 11-річна Медіне на львівську сцену приїхала з Києва, виступає тут вперше.
Мені подобається танцювати, мені подобається показувати це на публіку, щоб мене знали. Нравиться, коли багато аплодисментів, тому для мене це, не знаю, якесь небагато знімаю весь свій напряг через цю війну.
У масштабному виступі на сцені опери взяли участь танцівники з цілої України.
Діти, які продовжують заняття в бомбосховищах під обстрілами, звичайно, що Києва, Чернігова, Харкова, вони, звичайно, є, Дніпра.
Це унікальний проєкт, який підтримує артистів українського балету під час війни. Він дав можливість дітям з різних міст України виступити на великій сцені, кажуть професіонали своєї справи.
Ми живемо і все продовжується, незважаючи на те, що зараз в країні дуже тяжко, але такі конкурси, вони потрібні, бо вони надихають дітей на дальніше життя.
Виступ такого масштабу Львівська опера прийняла вперше. Надія Ковальчик, Богдан Павлечко, телеканал НТА.